Доброго ранку, малята! Послухайте лічилку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будем космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. Дітки, скажіть, про що лічилка? Так, правильно, про космос.
Ми вже з вами знаємо, що в космосі багато планет, і наша Земля також. На нашій Землі багато морів, океанів. Це синій колір. А також зелений коричневий колір – це суша, де є ліси, гори, пустелі. В морях і океанах багато риби, а на суші є рослини, тварини, птахи. Ми сьогодні з вами зробимо ось таку аплікацію. Це наша Земля, яка населена тваринами, птахами, рибами. Робити будемо на темному або чорному тлі, тому що наша Земля знаходиться в космосі.
Ось подивіться, діти, що я приготувала для аплікації. Ось такий темний папір – це космос. В космосі наша планета Земля. Вона голубого кольору, тому що на Землі багато води. Тут і океани, і моря. А ось зелений колір – це буде суша на нашій планеті Земля. Вона зеленого кольору, тому що на суші багато лісів, трави, рослин. Сушу ми заселимо тваринками. В море або в океані плаває багато риб. А ось ще дітки. Вони теж живуть на планеті Земля. Оце, дітки, в мене білий, білий кружечок. Ми його зірвемо навпіл і приклеїмо знизу і зверху. Це буде крига. Ну що ж, починаємо клеїти. Намащуємо нашу кригу, намащуємо клеєм і приклеїмо зверху кригу, бо тут дуже холодно. Це північний полюс. І цю кригу ми намащуємо.
Намастили і приклеїмо. Це південний полюс. Дітки, зверху і знизу ми приклеїли кригу. А на кригі, на льду будуть жити пінгвінчики. Вони полюбляють, щоб було холодно. Тому і живуть на південному полюсі. Ось наші пінгвінчики вже поселилися і живуть на усій кризі. Так, що ми будемо далі клеїти? Будемо клеїти сушу. Ось так треба намастити скрізь. Намащуємо і перегортаємо. Ось так. Одна суша у нас вже готова. І ще шматочок суші. Це, дітки, називається материк. Так, приклеїли материк. Що ж, дітки, тепер будемо заселяти нашу сушу тваринами. Так, кого ж ми першого? Давайте лисичку приклеїмо. Давайте. У мене ось така лисичка є. Так, отут зверху лисичка буде жити. Так, а де ж ще в мене білочка є? Білочку давайте. А білочку приклеїмо ось сюди, на сушу. Так. У мене ще є малесенький їжачок. Ми його теж поселимо на сушу. Їжачки не плавають у водиці. Вони живуть на суші. Так, а ось і дітки. Їх ми теж будемо селити на суші. Так, хто це у мене дівчинка? Давайте дівчинку приклеїмо. Так, а ось мені ще є хлопчик. Ми його теж приклеїмо.
Бо на суші живуть і тварини, і люди, і навіть пташки. Ось, діти, дивіться, пташки. Намащуємо пташечку і приклеїмо її. Ось сюди вона летить, летить над землею. І ця пташечка буде летіти. Ось вона полетіла, полетіла. Ось такі крильця розкрила. Так, що ж, у мене залишилась риба. І риби живуть на суші? Ні, не на суші і не на льдині. Вони живуть у воді. Це в мене така зубаста акула. Ми її теж поселимо на нашу планету Земля. Беремо акулу, рибу, і ось тут вона у нас плаває в океані. І серветочкою ось так притиснемо. Ну що ж, діти, ось така планета Земля у нас вийшла. Подивіться уважно, красива, справжня планета Земля, на якій живуть багато тварин, риб та людей. До побачення!